Вітаю всіх! Як енергії аркану шістка жезлів будуть впливати на нас сьогодні, 28 жовтня 2024 року. Енергії будуть панувати по надмірності, але загалом це дуже благосприятливий день. На сьогодні чекають у вас вдалі вирішення будь-яких питань. День взагалі має бути вдалим. Можливо, хтось отримує довгоочікувані звісточки, і вони вас порадують. Також на сьогодні з'явиться шанс вирішити ті питання, які не вирішувалися раніше. Це буде день, коли будуть здійснюватися ваші бажання, коли все буде відбуватися легко і без особливих зусиль. Також, хто планував якесь приємне провести час, то у вас це все вийде. Якщо ви планували на сьогодні якісь поїздки, подорожі, можливо, переїзди, то також у вас все вийде. Тобто це день, коли ви будете все робити, ніби воно саме собою відбувається. На роботі у бізнесі сьогодні, якщо комусь доведеться виступати на публіку, то все пройде успішно. І ваша праця має бути оцінена гідно, так, як ви того заслуговуєте. Також, якщо ви будете стикатися з такою ситуацією, де вам потрібно піти на компроміс, можете сміливо йти, тому що це принесе користь в першу чергу для вас. У особистих стосунках, можливо, хтось завершить якийсь конфлікт і знайдете спільну мову, тобто зможете обговорити і вирішити, розподілити обов'язки і взаємодіяти так, як вам того потрібно. Тобто налагоджувати сімейні стосунки у тому руслі, яке вам потрібно. Для тих, хто без пари, можливо, сьогодні будуть якісь зустрічі, нові знайомства, і вони будуть для вас цікавими. Ну, тому що людина вам трапиться така цікава для спілкування. І порада на сьогодні. Будь-які ваші зусилля сьогодні будуть винагороджені. Тому що на сьогодні вам потрібно проявити певне благородство до оточуючих, щоб ваше почуття того, що ви вище над іншими, не взяло верх, контролюйте свої емоції. Будьте дуже уважні до людей, що вас оточують. І наразі на сьогодні стоїть перед всіма задача, щоб навчитися керувати своєю енергією, яка має бути збалансована, тобто давати і брати у рівних частинах, те, що завжди від нас ну, такого Всесвіт вимагає. І від того відчуватиметься комфорт всередині нас самих.
Також на сьогодні можете сміливо вирушати, куди хто планував. І не забувайте тільки про свою обережність, не забувайте про те, що ви маєте гідно оцінювати зусилля інших людей, з якими ви спілкуєтеся, тому що вони на те заслуговують. Вони вам дають якусь підтримку і допомогу, тому ваш шлях оточений на сьогодні буде такими і благосприятливими обставинами, і людьми. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, щоб вас завжди у житті супроводжували тільки позитивні події і позитивні люди. Миру вам і гарного дня!